Сьогодні ми в Ірпіні. Ми запустили важливий трек. Відбудова через 12.24. Ми сьогодні стартуємо відбудову 18 будинків. в Верпіні, гостомелі, бородянці. І також ми завітали в центр незламності, пункт незглавності, тому що зараз він цифри забезпечує нашу країну старлінками якісним супутніковим зв'язком. Ми отримали партію від Польщі 8 тисяч. Дуже скоро отримує 10 тисяч партію від Німеччини. І в першу чергу, звичайно, що ми допомагаємо старлінками військовим. Але також пунктом незламності, тому що під час блокаутів, коли немає інтернету, громадяни можуть прийти в пункт незламності і отримати якісний зв'язок, для того, щоб виклати швидку, попрацювати для будь-якої потреби. Інтернет сьогодні це базова потреба, це критична інфраструктура. І старлінки дозволяють отримати інтернет будь-де, якщо немає мобільних веш, немає фіксованого зв'язку. І сьогодні ми побачили, як працює пункт незламності ДСНС. Ми бачили людей, які люблять те, що вони роблять, допомагати іншим людям. І я дуже радий, що сталінки потрапляють саме до таких людей, які допомагають іншим і забезпечують інтернетом нашу країну.